Доброго ранку, ми вже на диванах, і до нас сьогодні залинули гості такі. Пан Богдан, заступник директора Кіровоградського обласного центру зайнятості, та пані Ганна, заступник директора з навчальної та навчально-методичної роботи, кандидат юридичних наук, доцент Кропивницького інституту державного та муніципального управління. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
І будемо говорити ми про таку тему, досить поширену для нашого суспільства, коли людина якийсь термін віднавчалася, пішла на роботу і розуміє, навіть, можливо, і не пішла, розуміє, що її
Доброго ранку.
Не знайшла роботу.
спеціальність вона нерентабельна і непопулярна на ринку праці. І настає той момент, коли думаєш або перенавчатися, або щось змінювати. Ми знаємо, що у центрі зайнятості є пропозиції з приводу цієї проблематики. Які?
Так, одна із соціальних послуг, яка надається Державною службою зайнятості, це якраз є професійне навчання, перенавчання безробітних. Коли людина розуміє, що її професія не затребувана на ринку праці, вона приймає рішення щодо перенавчання, і тоді ми в цьому напрямку їй допомагаємо. Така система проводиться через професійне навчання за робітничими професіями, через професійне навчання осіб з вищою освітою, через систему стажування безпосередньо на робочих місцях, а також через курси цільового призначення. Навчання проводиться у вищих навчальних закладах, професійно-технічних навчальних закладах, у роботодавців безпосередньо, а також в системі служби зайнятості є центри професійно-технічної освіти, їх 11. Найближчий до нас це Дніпропетровська, Одеса, де якраз і проводиться це професійне навчання. Враховуючи, що з 1 січня 2013 року діє новий закон про зайнятість населення, який передбачив, що професійне навчання проводиться виключно під замовлення роботодавця, тому і йде спрямування саме на те, що роботодавець замовляє на працівника, ми бачимо, що на ринку праці такого немає, і проводимо професійне навчання безробітних.
Давайте тоді зробимо такий алгоритм. Наприклад, у мене спеціальність слов'янська філологія. Я розумію, що поприще невелике, щоб заробити гроші. От я до вас приходжу, і ви мені пропонуєте, яка буде тенденція популярніша для того, щоб заробити мені гроші, чи як це все відбувається? Чи все ж таки з якихось і моїх урахувань?
От якраз тенденція тут враховується конкретна, тому що ми не проводимо навчання на якусь перспективу, ми проводимо навчання під конкретне замовлення роботодавця.
Угу.
Тому і більше всього зараз проводиться якраз стажування, коли роботодавець підбирає собі працівника, приблизно там, ну, тиждень, два, можливо, місяць людина стажується і потім
Угу.
Угу.
працевлаштовується.
Угу.
Як відбувається оплата за навчання?
Зрозуміло.
Чи повинен безробітний сплачувати своє навчання, чи є можливість отримання стипендії?
Ні, всі послуги служби зайнятості безкоштовними, тому професійне навчання йде безкоштовно для безробітного. Якщо людина має право на призначення допомоги по безробіттю, то якраз ця допомога йому і виплачується.
Угу.
Тому, по суті, це, можна сказати, стипендія, але фактично це допомога по безробіттю.
Угу. А от що мене цікавить питання, а як роботодавці, яким вони чином підбирають людину? Тобто за якимись критеріями, чи як це все відбувається?
Роботодавець подає до нас форму звітності про наявність вакансій, в якій зазначає більш конкретну інформацію, що йому потрібно, там в тому числі додаткові є вимоги, і ми вже дивимося, якщо на ринку праці є такі люди, ми їх направляємо, якщо ні, тоді вирішуємо питання про професійне навчання.
Угу. Угу. Пані Ганна, тоді до вас таке питання. Наразі Це зрозуміло, що поширена ситуація. Які статистичні дані є, і чи скільки людей, от, наприклад, навчаючись в університетах, знову проходять цей колооборот перенавчання? Є у вас якась інформація?
Ну, можна дещо вас зробити таку маленьку ремарку, що вищі навчальні заклади здійснюють як перепідготовку, підвищення кваліфікації та навчання за ваучерами.
Угу.
Тобто це не є таким потоком, де всі безробітні і всі, хто мають бажання перенавчатися або здобути іншу кваліфікацію, або іншу професію, вони йдуть до навчальних закладів.
Угу.
Механізм дещо інший. Зокрема, оголошується щорічно центром зайнятості конкурс на навчальних закладів, які подають взагалі свої пропозиції за вичерпним переліком спеціальностей, які мають виключно ліцензію на надання цих освітніх послуг.
Угу.
Тобто першоосновою для здобуття участі тут у навчальних закладах в цій системі є наявність ліцензії про надання освітніх послуг на ту або іншу спеціальність або професію та наявність сертифіката про акредитацію.
Угу.
Якщо навчальний заклад має цю ліцензію, сертифікат про акредитацію, то безпосередньо особи мають право звертатися, це як цільові групи, так і навчання за ваучерами, де це здійснюється за бажанням особи, вона звертається до центру зайнятості, а потім до навчального закладу.
Угу.
Ну, що сказати про тенденцію випусків і кількості випускників безпосередньо вже у нашому навчальному закладі, то ми співпрацюємо з центром зайнятості вже 4 роки, у нас було вже 3 випуски. І статистика свідчить, що в середньому на рік ми на 2 роки випускали освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста. Це були групи 3 спеціальностей по 15-20 осіб.
Угу. А що за спеціальності?
Зараз у нас значить, наш навчальний заклад має ліцензію, сертифікат про акредитацію на такі спеціальності.
Давайте скажемо.
Це розробка програмного забезпечення, соціальна робота, землевпорядкування.
Угу. Угу.
Це ті, які визначені постановою Кабінету міністрів, за якими здійснюється підготовка навчання осіб за ваучерами.
Угу. Зрозуміло.
А далі працевлаштування тих, хто навчався за ваучерами, наскільки вдало воно відбувається?
Ну, я вам скажу, що статистика свідчить, що відсотків 40, які на той час, які навчалися і були безробітні, то вони працевлаштовані. І безпосередньо за своєю спеціальністю.
Угу.
Зокрема, по фахівців у галузі соціальної роботи, це соціальні захисти населення в нашій області. Наскільки ми спілкувалися з Департаментом соціального захисту населення в обласній державній адміністрації, то саме фахівців з цією освітою і кадрів дуже велика кількість у нас в області не вистачає.
Тому що тільки наш навчальний заклад взагалі в центральній Україні готує за цією спеціальністю.
Угу.
Тому і попит, звісно, що на цю професію.
Да, ну, з однієї сторони, думаю, що це і правильно, тому що, знаєте, не так, що там 100 таких закладів, всі відучилися і роботи немає. З однієї сторони, це вузько, але це конкретно.
Да, тут і правильний підхід держави, що чітко визначений перелік професій, спеціальностей, які затребувані на ринку праці, і те, що регіон може забезпечити саме і підготовку в навчанні, підготовку високоякісних фахівців, і потім їх працевлаштувати.
Да. Угу. Так. Угу. І давайте тепер сама процедура. От, наприклад, якщо нас хтось дивиться, йому не подобається професія, хоче змінити, куди звертатися, яка дія, які документи нести. Давайте все по черзі.
Ну, те, що стосується навчання за ваучерами, то тут ситуація дещо, скажімо так, обмежена, тому що постановою Кабінету міністрів є вичерпний перелік вимог, яким повинна відповідати особа для здобуття цього ваучера. За постановою Кабінету міністрів там зазначається, що це особа, яка має понад 45 років.
Угу.
Тобто, якщо там 30 або 28, вибачте, ви вже ваучер не отримаєте.
Поки що.
А чому так? Якась
Поки що.
Поки що, да.
дискримінація. А чому так?
Це не дискримінація, це додаткове стимулювання, мотивація саме для людей старшого віку, скажімо.
Мотивація?
Ну, тут, мабуть, був врахований той факт, що особи, які навчались 20 років назад, і попит на ринку праці був дещо інший, і спеціальності інші, якщо навіть подивитися по переліку спеціальностей взагалі українських.
Цікаво. Угу.
Тому саме більш увага приділяється цій верстві населення. 15 років трудової діяльності. Це такий основний, да, критерій.
Да.
Але з того року були ще долучені до цього переліку такі категорії, як особи, які працювали понад 10 років у правоохоронних органах, у органах цивільного захисту, податкові, і були скорочені в зв'язку з ліквідацією юридичної установи. Ну, це, мабуть, також пов'язано із реформами, які відбуваються в нашій державі, то ця особа також має право на здобуття ваучерів.
Реформування, да.
Я дещо більш перелік додали для учасників АТО і переселенців.
АТО і переселенців.
Ну так, да, це як обов'язкова умова в таких ситуаціях.
Тобто,
Дякуємо вам, що ви розкрили нам цю тему.
Дякуємо вам велике.
Дійсно, такі, мені здається, такі червоні вкраплиночки, так, на які треба звернути увагу і скористатися цією можливістю, тому що, мабуть, хтось не знав, хтось не чув.
Угу.
А виявляється, така проблема має рішення. Проблема працевлаштування або зміни професії, спеціальності своєї. Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Знаєте, ще наостанок хочеться сказати, що треба реформувати нашу освітню систему, щоб в нас було чітко сказано, яких спеціалістів треба, яких не треба, щоб не було такого.
дякую.
Люди закінчують університети і сидять собі вдома. Це неправильно. Має бути все логічно. Ми ж хочемо логічну і хорошу державу. І треба вперше починати із нашої освіти, тому що це хребет, з якого все починається, всі галузі, всі сегменти. Ми вам дякуємо. А з вами побачимось скоро. Не перемикайтесь.